У цьому відео ми розглянемо осушувач повітря TROTEC модель TTK 71 E. Продуктивність даного приладу сягає до 24 літрів води на добу при умовах постійної температури 30 градусів і відносній вологості 80%. Призначений для житлових та офісних приміщень площею до 50 квадратних метрів. В максимальному режимі споживає до 450 Вт на годину. Вентилятор равликового типу обробляє до 180 кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму сягає до 48 дБ. Вага 16 кг. Є ручка для перенесення і ролики для переміщення по квартирі. На верхній частині розміщена панель управління. TROTEC TTK 71 E оснащений такими функціями, як таймер на виключення, передбачає автоматичну роботу по заданому рівню вологості, безперервний режим. На задній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. Цей осушувач призначений для зниження рівня вологості в квартирі, офісі, невеликому складі, підвалі та інших побутових приміщеннях. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.